Сьогодні новий день. Вчора ми зміряли ділянку, дали консультацію. Сьогодні у нас завдання, їдемо знову на наш об'єкт вже ближче від міста, десь кілометрів 50. Теж маємо робити скарифікацію, удобрення, а також надати йому консультацію з приводу озеленення там нової ділянки. Ну і ще один сьогодні у нас об'єкт – це житловий комплекс. Ми там теж маємо робити скарифікацію. Поки кожного дня ми виконуємо однотипну роботу, скарифікація, удобрення, стрижка. Ну, це просто такий початок сезону, так завжди є, так завжди відбувається, і від цього нікуди не дінешся. Ще, я думаю, тиждень-два ми будемо займатися цією однотипною роботою, а далі будемо вже реалізовувати нові проекти. Погнали! Є що додати?
Ні, нема що добавити. Все сказано, просто персик, просто я б більше не сказав.
Це телефонує щойно чоловік один за 100 кілометрів від нашого місця розташування. Каже, це мені порекомендували ваш номер телефону, ви робите автоматичний полив? Кажу, так, робимо. А він відповідає, я тут сам намагався зробити, я накупив обладнання і я би хотів, в мене не виходить економити, воно виходить вдвічі дорожче і хотів би, щоб ви мені допомогли, чи можете? Кажу, ні, з вашим ми не будемо працювати обладнанням, тому що ми надаємо гарантію і працюємо на власне обличчя. Сьогодні ми закрутимо ваші китайські замінники, а не замість американського Hunter. А завтра ви зателефонуєте, скажете, що воно не працює, і, відповідно, винуваті будемо ми. Тому відмовляюся я від такої роботи. А він тоді каже, ну, порахуйте обладнання, тоді своє обладнання і робота. Але просто дивно, рахунок ще я не виставив, ще нічого не рахував, ще не починали ми з ним нічого працювати, він вже хоче зекономити. І ще їхати туди 100 кілометрів, 100 туди, 100 назад, це 200 кілометрів в день. Тому виставляю йому зараз рахуночок з урахуванням дороги, обладнання. І, ну, влаштує, будемо працювати, не влаштує, то поки що роботи вистачає. Зараз я зробив уже скарифікацію газону. Андрій мав обрізати самшити, туйки, позрізати міскантуси. Андрій там згрібає вичесані рештки газону. Зараз підемо, давайте підемо подивимося. В принципі, Туйка підстрижена, ось цей самшит Андрій пропустив, не підрізав. Ну, ось такий результат. Знаходимося зараз в ЖК Європейський. Маємо тут зробити скарифікацію теж газону, підстригти туйки, удобрити газон. Це, можливо, хто думає, що скарифікація не потрібна газону. Ось дивіться, для прикладу, маленький участок і скільки сухого листя ми нагребли. Ось, сухої трави. Дивіться. Ось такі підстрижені туйки стриже Андрій. Новий кущоріз, хускварна. Вроді ріже як по маслу. Можливо, тому що він просто новий зараз ще, не знаю. Побачимо. Ну, результатом задоволені. На вулиці вже темніє. Ми закінчуємо, прибираємо після себе. Газон вичистили і удобрили. Ось добриво. Підстригли ялівці, надали їм пірамідальної форми. Після себе обов'язково замітаємо, прибираємо. І оцей газон ми теж там вичісували. І зараз прибираємо всередині ЖК Європейський. Замітаємо, прибираємо. До речі, на одному об'єкті ми прибирали, коли працювали, то за підрахунками кожного дня ми прибирали десь півгодини 4 особи. І в кінці реалізації проекту ми нарахували, що ми безперебійно прибирали приблизно 3 дні, просто перебирали після себе сміття. Але то таке, це робота і технології, да, Андрій? Вітаю на каналі Бізнес ФОП. Ми зараз знаходимося на нашому об'єкті за 120 кілометрів від нашого міста. І сьогодні ми тут маємо зробити скарифікацію газону, вичісування, удобрення, обрізка лаванд. Ось такі в нас получаються їжачки.
І така діляночка. І потім маємо поїхати ще вже на зворотньому шляху за 60 кілометрів від нашого міста маємо зустрітися, поспілкуватись. Зустріч має бути. Поспілкуватись, надати консультацію на рахунок робіт. Сьогодні ми вже закінчуємо працювати на цьому об'єкті. Проводили чистку туй від сухих решток. Тут через одну туя західна смарагд і ялівець Blue Arrow. Ну і з цієї сторони теж туя західна смарагд і кулі глобоза. Теж їх почистили. На наступний раз будемо, мабуть, їх стригти. Бачите, чистенькі. В принципі, ось так цілий день хлопці програлися, дві душі, і цілий день займалися чисткою рослин. Але це необхідно робити. І, в принципі, наша робота. Так як робота одноманітна, то я її не знімав. Будемо вже завтра, можливо, щось інше робити. Зараз знаходимося в маленькому містечку. Приїхали зараз обрізати і прибирати територію біля магазину. Скарифікацію я вже зробив. Обрізаю лаванду, підформували тую, підстригли самшит і ялинку. Згрібаємо рештки і їдемо далі працювати. Після догляду за територією біля магазину приїхали в цьому ж самому місці доглядати. Ну, це вже не наш об'єкт, ми його не реалізовували, ми лише за ним доглядаємо. І що ми тут маємо зробити? Вон Андрій вже підстриг спіральку, зверху кулю, пообрізати ось ці барбариси спіреї, сформувати такі ялівці. Це ми їх до цього вони росли просто кущом, а це ми їх почали формувати цього року, третій рік буде. Підстригли ялинку блакитну. Сформували тут також такий ялівець, це теж 3 роки ми його формуємо. Андрій стриже самшит.
І з цієї сторони самшит буде стригтися. Ось тут ми, це теж 3 роки тому почали формувати таку химеру з ялівця. Ми її теж підстрижемо, покажу. Дивіться, який прикольний цей ялівець, як він виглядає круто, коли він підстрижений, а не просто гілки природні. Далі маємо позабирати ще ось ці, що обстригли. Але як він круто виглядає. А ось тут обрізаємо плющ. Він тут поріс, це має бути ось таким чином до колони. Тобто тут ще має обрізатися. І отак буде з цієї сторони обріжеться. Знаходимось зараз на нашому об'єкті. Це інше містечко, оптика. Тут ми маємо зробити, вже зробили, вичистили газон, обрізали лаванди. Зараз ще будемо формувати ось ці туйку. Можливо, ялівець поправимо. І з цієї сторони теж вичистили газон і маємо поправити ось цю тую спіраль. Також бачимо, що тут засохли два ялівця, але тут ялівці без гарантії садилися, всі рослини без гарантії, тому це буде мінятися за кошти десь в наступних відео. Чому без гарантії? Тому що тут немає системи автоматичного поливу. Вона пропонувалася, але не була зроблена, тому якось так. Зробили проект. Зараз їдемо повертати. Такий вигляд має діляночка. І мають дорозраховуватися зі мною, віддавати решту суми, це 7 тисяч гривень. Погнали! Зараз знаходимося на нашому об'єкті. Це ми тут озеленяли.
І тут зараз маємо пофарбувати лавочку. Це не наше завдання, в принципі, функціональне, але замовник дуже добра людина і варто вирішити його питання власними силами, тому без питань ми виконаємо цю роботу. Будемо покривати фарбою пропитка акрилова лазур. Спочатку пройшли з такою дрібною наждачкою, витерли і будемо в два шари наносити. І паралельно ще зробимо, пофарбуємо металеву частину. Сьогодні Андрій попросив вихідний, Артем зашмарклився трошки. Ну, а я займаюся такими певними організаційними питаннями. Поїхав в податкову, подав звіт за діяльність перший квартал, заплатив податок більше 10 тисяч гривень. І зараз маю їхати міняти, перезувати гуму на колесах автомобіля. Щойно пообідав. І ще в мене сьогодні зустріч на 15 годину. Поїхали. Поїхали, будемо щось коїти. Це заїхав зараз кави попити. Коротше, перезував колеса. Чоловік один побачив, каже, це ви автоматичним поливом займаєтесь? Та й кажу, да, ну то їдемо ще сьогодні, подивимося на його територію. Там він, правда, каже, що вже і рослини є, і плитка є, ну це трошки такий геморойний об'єктик, значить, тому що, щоб прокласти магістралі з труби, то це треба буде плитку знімати. Але, тим не менше, ціна питання, якщо його влаштує, все ми зробимо. Вчора їздили здавати проект, показувати останній результат. І я от із свого досвіду вже, в принципі, розумію, як людина реагує на ту чи іншу ситуацію. І от я бачу, що для людини, коли я порахував проект у 500 000 гривень, для них це трішки забагато. І це було дуже дивно спостерігати. Так ти стоїш, дивишся, а людина там подивилася вартість і аж так крок назад зробила від цього проекту, ніби її страшно, страшно підходити до цієї суми. Ну, так буває, коли людина не розраховує свої можливості фінансові. Ні, можливо, ще все вдасться.
Але завжди треба оцінювати правильно ситуацію. Мене буває дивують люди, коли ти приїжджаєш, дивишся об'єкт, і вони замовляють там послугу проектування ландшафтного дизайну, а ти дивишся і прямим текстом говориш, що давайте ліпше без нього не будемо проектувати нічого, тому що це витрачені кошти даремно, коли там площа 3 сотки, 4 сотки, для чого це робити? І прямо дивишся, людина розчаровується, і вона так хотіла ці кошти витратити на проект ландшафтного дизайну, і коли ти їй це говориш, озвучуєш, в неї аж міняється міміка і емоції. Але слід розуміти, що буває, коли я малюю проекти, я там роблю якісь знижки, і то мінімум, який я можу там дозволити, за який я можу працювати, особливо якщо це військовий якийсь, то ти йому рахуєш не в повному обсязі. А він думає, що це от для нього це максимально допустимо. Якщо це мінімальна межа, то в нього це максимальна межа, за яку він готовий. Він виділяє і думає, ну це, блін, буде сервіс, круто все. Хоча для мене це мінімально, для нього це максимум. І виходить так, що я не готовий надати той максимум за ці кошти, а він, йому здається, що я маю за ці кошти викластися на 100%. Для прикладу, ну, всі технології будуть зберігатися, але для прикладу, той же ж самий клапанний бокс в автоматичному поливі ми можемо помістити у штучному газоні, і буде там чистенько. Можемо просто поставити в агроволокно і закрити, або взагалі нічого не ставити. І от ціна питання, але це моє обличчя, і ліпше я доставлю якихось 100-200 гривень зайвих, і я поставлю той рулонний штучний газон. Я зараз покажу десь тут фотографію, як виглядає клапанний бокс із штучним газоном. І от воно ж виглядає крутіше, ніж ми зараз приїжджаємо на інші об'єкти, перероблюємо дещо і вказуємо на те, що клапани поміщені просто в ґрунт, і той ґрунт піднявся від вологи, від це, і той клапан весь занурений в болоті. Теж зараз отут буде фотографія. Ну, поїхали, то таке.